Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні ми знову з вами прийшли по гриби, бо грибів є багато. А ті, хто не має часу вийти в ліс, позбирати гриби, для тих і знімається відео. Так що, кому цікаво, залишайтеся, ми йдемо з вами шукати грибочки. Так що побажайте мені удачі. Погода сьогодні гарна, такі дуже гарна. І тепленько, і дощик у нас вночі йшов. Дощ ішов, правда, дуже великий. Дивіться, яке болото. Так що такі то справи. Так, отакі то справи. Так, о, і дивіться, грибів справді в лісі повно. Дивіться, які красунчики. Ой, правда, мені писали у коментарі, що слимаки працюють швидше мене. Ось так. Дивіться, які красунчики. Чотири. Раз, два, три, чотири. Так в рядок всі ростуть. Дивіться, я їх не поставив. Вони самі тут ростуть. Ось. Ніби хтось мені писав, що я їх тут понаставляв, то знімаю. Ось так грибів насправді повно. Ось такі наші красунчики. Зараз ми їх зберемо. Мене просили знімати закруточки, як ми закриваємо гриби. І не тільки, тому скоро буде відео про закрутки. Так, місця я затопчую рукою. Тут де шматочок ламається, нічого страшного. У нас і перегнає, і потім буде грибочок. Ось так. Ось так, такі чотири красунчики. Це справді дуже гарно. Ось так. Так що, кому цікаво, залишайтеся, я думаю, сьогодні наша охота буде вдалою. Ой, дивіться, яка краса. Тепленько. Ось так. Трава чимала, але гриби є. Люблю гриби збирати і їсти також. Але не так їсти, як збирати. Так. Так що такі то справи, в нас початок гарний. А от що буде далі, не знаю. Так як народу багато в лісі. У нас лісок невеликий, але радує нас своїми грибами часто. І завжди. Так. Ще сунички є.
Ну ось так. Ну, ми будемо з вами зараз шукати гриби, а поки що пауза. Так, віддав гриби своїм батькам і тепер можна шукати знову. Погода дуже гарна, сонячна, гриби ростуть як на дріжджах. Так що збираємо. Так. Ось грибочок. Ой. Дивіться, який гарний. Щоб знайти один гриб, треба ходити довго, я вам скажу. Якщо трава така. Але грибів справді є багато. Так. Так. Один є. Ну нічого, помаленьку, помаленьку. Минулого разу знайшли 101 гриб. О, ще один. Ще один грибочок. Ой, дивіться, який красунчик. Люблю збирати гриби. Дуже люблю. Поки що так. А далі будемо бачити, що буде. Ось так, бачите, тут трави є. Невисокі дуже, але є трава. Там, де стоптано, то там легше шукати. Де не стоптано, де ніхто не ходив, то важко. Так що такі то справи. Так, прийшли в таку місцевість. Таке дубове поле з таких дубків. Так, і вже бачу грибочки. О, дивіться, які. О. Ой. Так. Йдемо далі шукати. Так. Треба тут дивитися добре, тут багато є грибів. Тільки треба добре дивитися. Бачите, тут тако скошено дубина. І є. Так. А це що таке? О, дивіться, є ще один. О, і ще один. Два. Дивіться, які. Ось так. О. Ой, гарні грибочки. Так, місце затопче. Що, йдемо шукати далі. Так. Так.
О! <clears throat> І ще один. <clears throat> Отакий. Так. Виходжу у таку місцевість з цієї дубини. Відерко віддав батькам, а то воно майже заповнене. Уже вдома ми порахуємо з вами, скільки всього грибів і інших також грибів. А поки що в мене у пакетику оці чотири гриби, що ви знайшли. Так, <clears throat> гриби я люблю дуже шукати. Ось так, така гарна місцевість. Все гарно видно. Ну і можна тут шукати, так що іду шукати, якщо знайду, то покажу. Так. Поки що нічого ще такого немає. Ходжу декілька хвилин. Тут чисте місце, тому грибів не думаю, що буде. Не думаю, тому що людей тут ходить багато. Але, о, дивіться, слимак уже попрацював за мене. Ось, дивіться, не очікував. Ну нічого. Треба ще дивитися, вони ростуть купками. І це добре, що вони ростуть купками, так як їх легше збирати. О, дивіться, який красунчик. І гігант. Їх тут, напевно, два. О, дивіться, які. Ну що, будемо вимикати з вами. О, дивіться. Ох, красень. Так, все добре. Все добре. Що є грибочки такі. Ой, супер. Так, ну що, будемо шукати ще. <clears throat> Так, знайшов галявинку із чорницею, але чорниць практично немає. Практично десь бачив одну чи дві чорнички. Дві. Ой, і три є.
Чорничку люблю. Так, дивіться, що я знайшов. Справжня знахідка. Це називається, у нас в народі кажуть, маринка. Іменно у нас в селі. Ось. Дуже смачний гриб. Особливо смажений. Ось такий. Вона така помаранчева, тому і маринка кажуть. А інші всякі такі білі, сірі, то отруйні гриби. А це якраз добре. Так що, якщо ви десь бачили і не брали, то беріть. Вона дуже-дуже смачна. Слідуюча зупинка — це у нас ялинка. Тут також люблять рости гриби. Такі ялинки ростуть. Ось так. Ну, щось буде, я обов'язково вам покажу. Так. Поки що грибів не знаходив. Не знаходив, але йду сюди ближче на поляну, де сонце краще прогріває. Надіюся, тут будуть гриби. Грибів знайшли вже непогано, але хочеться більше. Можливо, ми не поб'ємо рекорд минулого разу, але та й щось знайшли. В кінці відео обов'язково покажу, скільки штук. О, дивіться, що я знайшов. Хоча не гриб, але вже починають рости білики. Кажуть, у нас білі. Я, мені здається, минулого року вам показував. Також смачні гриби, як квашені, так мариновані, також смажені, смачні, салат смачний з них. Ну, будемо закривати у банки, консервувати. Я обов'язково знімлю і покажу, що і як ми робимо. Також різні компоти, варення. Також буду показувати, що робимо і як. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої відео. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. А ми йдемо далі.
Показую, що в нас є наразі. <clears throat> Ось таке 6-літрове відеречко грибів. Тільки одна оця маринка і декілька лисичок. Ось так. Ось таке. Ну, ми задоволені. Ось так. Такі гриби гарні, свіженькі. Так. Я вам показав, скільки в нас грибочків. Тепер йдемо знову шукати. Отак. Так. Опа. Дивіться, який грибочок. Ой, дивіться, який красунчик. А який красунчик. Так, ідемо виривати. Опа. Дивіться, який грибочок гарний. Так. Шукаємо далі. Так. О, дивіться, і ще один. Біля деревця, такого біля гілки. Ось такий красунчик. Так, це добре. Отакий красунчик. Отакі два красунчики. Ось так. Так що такі то справи. Ось так скільки вийшло. Тут 80 штук. Там є дрібніші, зверху більші, тому так виглядає, що небагато. 80 штучок. Ну, я думаю, <coughs> що це непогано. Є трішки погризані, є гарні. Отакі гарненькі, маленькі. Дуже багато ось таких, дивіться. Отаких. Ще менших там під низом є. Тому ось так. Отакий у нас улов. Так що, кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої відео. Я ще буду знімати відео про те, як ми закриваємо різні компоти, варення, гриби. Так що підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. А я дякую вам за перегляд. На цьому все. Всім миру, добра, здоров'я і швидшої нам перемоги. Всім пока-пока.